Суботній ранок обіцяв бути спокійним, але для Андрія і Марини він почався з азарту. На місцевому блошиному ринку, що розкинувся на околиці Києва, вони полювали за цікавими дрібничками. Марина обожнювала вінтажні прикраси, а Андрій завжди шукав щось технологічно-історичне. Біля ятки старого дідуся, заваленої мотлохом, Андрій помітив його. Старенький, потертий, але все ще з гідним виглядом цифровий фотоапарат, на якому красувалася буковка А і стояло дві цифри 7 та 8. На ціннику було написано 2000 гривень. Ого, а 78-й за 2000 всього? Андрій взяв його до рук. Ну, навіть якщо не працює, виглядатиме дуже класно на полиці. Бери, коханий, зробимо селфі з Джеком, усміхнулася Марина, киваючи на їхнього рудого дворнягу, що терпляче сидів біля її ніг. Так, за 2000 гривень старий А-78 знайшов нових власників. Перші кілька днів були типовими. Вони фотографували одне одного, кривляючись перед об'єктивом. Робили десятки знімків Джека, який із задоволенням позував, висолопивши язика. Знімали свої прогулянки у парку, ранкові кави на балконі і літні сутінки. Фотографії виходили, як і слід було очікувати від старого фотоапарата. Трохи розмиті, з нечіткою кольоропередачею, але сповнені якогось втаємниченого тепла і спонтанністю їхнього спільного життя. Минуло 3 дні. Одного вечора, переглядаючи знімки на ноутбуці, Марина раптом застигла. Андрію, подивись сюди. Її голос був дивним і напруженим. Андрій підійшов до неї. На екрані була їхня спільна фотографія, зроблена у парку біля старого дуба. Вони сиділи на лавці, обійнявшись, а Джек лежав біля їхніх ніг. «Що там?» – запитав Андрій. «Он там». Марина вказала на край кадру, де далеко, біля самого горизонту, ледь помітно, темніла якась розмита пляма. Ну, це ж не Джек. Та й його там не було, коли ми фотографувалися. Ну, в тій точці я маю на увазі. Він під ногами ж.
Андрій примружився. Мабуть, якийсь перехожий. Хто зна, розмитий, бо далеко. Стара камера. Вони вирішили не надавати цьому значення, списавши на дефекти об'єктиву чи специфіку світла. Наступного дня вони зробили кілька фотографій з друзями на дачі. Вечірка, шашлики, сміх, нічого незвичайного. Коли вночі Андрій перекидав фотографії на комп'ютер, Марина зазирнула через його плече. О, а що це? На знімку, де вони вчотирьох сміялися біля мангалу, та сама розмита фігура знову з'явилася. Цього разу вона була трошки ближче, вже не на горизонті, а ближче, до дерев, так би мовити. Її обриси стали трохи чіткішими, дозволяючи розрізнити високий силует, що стояв між стовбурами сосен, ніби спостерігаючи. Та ну, знову той самий привид? Андрій спробував пожартувати, але його голос прозвучав дещо невпевнено. Але його ж там ну точно не було. Марина відчула, як по її спині пробіг холодок. Ми ж одні були. Вони переглянули інші фотографії з дачі. На наступному знімку, де вони вже вечеряли за столом, фігура була ще ближче. Вона стояла за кущами. Її неясні контури прозирали скрізь листя і здавалося, що її невидимий погляд був прикутий до них. На останньому фото з дачі, зробленому на заході сонця, коли вони зібралися в одне коло для групового знімку, фігура була вже зовсім поруч. Вона стояла прямо за їхніми спинами, ніби один із них, але розмитість створювала ефект якогось ефірності. З її фігурної силуету витягувалися довгі, тонкі, невправдоподібно худі руки, які тягнулися до їхніх плечей. Андрій і Марина скрикнули одночасно. Серцебиття пришвидшилось, у кімнаті раптом стало холодніше, хоча вікна були зачинені.
«Що це таке, Андрію?» Голос Марини тремтів. «Це вже явно не збіг». Вони почали відчайдушно гортати фотографії далі, ніби шукаючи відповідь, але натрапили на щось значно гірше. На екрані з'явився знімок, якого вони точно не робили. Крупний план, їхня спальня, темрява, але на ліжку освітлене якимось дивним тьмяним світлом обличчя Андрія. Він спав. Здавалося, його дихання було спокійним. Знімок же був зроблений із відстані всього кількох сантиметрів. Кожна пора, кожен волосок були моторошно чіткими. Далі обличчя Марини, що спить поруч, так само крупним планом. Її м'які риси, розслаблені уві сні, здавалися такими вразливими під цим безжальним і водночас дивним об'єктивом. Це було знято вночі. В їхній спальні. Хтось стояв над ними, поки вони спали. Хтось їх фотографував. Параліч жаху скував тіла. Пара затримала дихання, дивлячись на ці немислимі і незрозумілі докази. Це не ми», – прошепотіла Марина. Останній знімок. Він мав сьогоднішню дату і час. 5 хвилин тому. Фотографія їхньої вітальні. Пустий диван, на якому вони зараз сиділи, блідо освітлений лампою. Але на передньому плані, от прям біля об'єктиву, витягнута чорна рука з довгим тонкими пальцями. Вона була настільки близько, що, здавалося, ніби тягнеться прямо до них з екрану. Камера бачила їх. Вона дивилася на них через руку того, хто тримав її зараз, у їхній власній кімнаті, між ними і диваном, на якому вони сиділи. Андрій і Марина відскочили від ноутбука, їхні крики застрягли в горлі, їхні очі, розширені від жаху, бігали по кімнаті, шукаючи джерело цієї невидимої зловісної присутності. Холод. У кімнаті був нестерпний холод. Старенький фотоапарат А7-8, що лежав на столі, видав ледь чутний клацаючий звук. Ніби щойно зробив ще один знімок.